Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі 2 квітня, неділя, 403-й день визвольної війни проти росіян. Як я вам і пропонував, сьогодні оглянемо карту бойових дій у розрізі за останніх 7 днів. З понеділка, 27 березня, по неділю 2 квітня. Що ж, давайте розпочнемо. Традиційно північно-східний напрямок розпочнемо з населеного пункту Гряниківка. Ось в цьому напрямку. Ось тут, власне, я і трошки нашаманив з наголосами. Тому що в нас тут є Масютівка, населений пункт. От, власне, з цього напрямку ми б'ємо по позиціях ворога в населеному пункті Гряниківка. Карта Deep State демонструє, я вчора вам казав вже, що Гряниківка вся начебто під контролем ворога. Це не так, тому що південний захід цього населеного пункту ворог не контролює, попри те, що в червоний колір замальовано на карті Deep State. Традиційно йдуть вогневі двобої між Збройними силами України і ворогом. Ось, власне, теж тут я наплутав трішки, сказав Синьківка, правильно, Синьківка, наголос на «і». В цьому районі з Лиману Першого, Вільшани ворог обстрілює наші позиції. Ми не мовчимо і також даємо гарно прикурити окупантам. Якщо загалом говорити по напрямку від Дворічної і аж до Сватове, то змін по лінії бойового зіткнення за останні 7 днів немає. Що варто лише сказати, що друга лінія оборони окупантів від Старобільська ось до Щастя, нагадаю вам, це район через Новоайдар. Є повідомлення, що в Старобільську все більше і більше починають будувати фортифікаційні споруди окупанти, тому що, очевидно, переймаються нашим просуванням з першої лінії фронту від Сватова до Кремінної. Повертаємось до цього напрямку. Змін немає ні Новоселівське, ні в Куземівці. Нічого нового не відбулося за останні 24 години. Більш важка ситуація з точки зору обстрілів, з точки зору намагання просування ворога. Це вже ближче південніше від Сватова, це є Кремінна, ось цей напрямок. І тут у нас є просування за останні 7 днів. Давайте глянемо, я вам продемонструю. Відведемо до 27 березня понеділка. Ось бачимо, є просування в напрямку Торське. Всі свої основні сили ворог спрямував саме в цей населений пункт. І на початку тижня, бачимо, з понеділка по вівторок, вони зуміли на кількасот метрів просунутись до цього населеного пункту. Обстрілюють наші позиції в Торське, Ямполівка, Терни, все, що є навколо річки Жеребець. Їхня мета, звісно, відкинути нас за цю водойму. Але просувань ворога, окрім цього напрямку, за останні 7 днів немає. Невеличкі ось були, зараз вам продемонструю.
Південніше від Кремінної, це вже Луганщина і Білогорівка Луганська. Ось тут є просування за останні тижні. Незначні біля Сіверського Донця річки. Що варто сказати про Білогорівку Луганської області? Так як за останні 7 днів, перепрошую, просувань немає. Є відео, яке от з'явилося буквально за останню добу в телеграм-каналах. З точки зору політики Ютуба ми вам не можемо продемонструвати це відео, але можемо продемонструвати вам фотографії. Верхньокам'янське, ось ви бачите фотографії, як наша 54-та бригада безпосередньо 10 метрів до окопів ворога валить їхню живу силу. Це трапилося тиждень-півтора тому. Зараз стало зрозуміло, де це і що це. Що це означає? Що ми втратили позиції під Верхньокам'янське. Ось ви бачите, я вам продемонструю. Тут змін не видно на Deep State. Це в районі Золотарівки, Верхньокам'янське і Верхньокам'янка. І по фотографіях видно, що ми відвоюємо свої позиції, тому що півтора тижні тому ми відійшли з двох опорних пунктів, але під'їхали танком. І от по фотографіях видно, як ми смачно влучаємо по окопах ворога. Ви в телеграм-каналах або в інших ресурсах можете це відео переглянути самі. Переходимо до однієї з найгарячіших точок на лінії бойового зіткнення. Це, звісно, Бахмутський напрямок. Розпочну я вам з повідомлення оперативного. Костянтинівка. Давайте глянемо, скільки це від лінії бойового зіткнення. Найближче це є орієнтовно 15 кілометрів. У нас є невтішне до двох опорні до переглянути самі. Переходимо до однієї з найгарячіших точок на лінії бойового зіткнення. Це, звісно, Бахмутський напрямок. Розпочну я вам з повідомлення оперативного. Костянтинівка. Давайте глянемо, скільки це від лінії бойового зіткнення. Найближче це є орієнтовно 15 кілометрів. У нас є невтішне повідомлення, що в неділю, 2 квітня, російська армія обстріляла Костянтинівку на Донеччині. Ворог вдарив вранці по центральній частині міста. Про це повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. У нас є вже уточнення по цьому влучанню. Ворог наніс два удари С-300 комплексом та 4 залпи з систем залпового вогню «Ураган». Пошкоджено 16 багатоповерхівок, 8 приватних будинків, дитячий дошкільний заклад, будівлю Костянтинівської державної податкової інспекції, газові труби і 3 автомобілі. Попередньо відомо, поранено 8 осіб, уламкові поранення. Усім надається медична допомога і відповідні служби ліквідовують наслідки цього обстрілу. Ну, от бачимо, все, з чим займаються окупанти, це вони продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру. Це Костянтинівка. Повертаємось безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Північ від Вугледара за останні 7 днів з 27 березня просувань немає ні Васюківка, Роздолівка, Веселе. Тут нічого не відбувається. Єдине, що відбулося, це невеличке просування за останній тиждень. Це в напрямку ось Привілля, Міньківка і до Слов'янська. Ну, це вологі мрії, як я вже завжди кажу, це дійти до Слов'янська і Краматорська. Але цього, звісно, не буде. Безпосередньо Бахмутський напрямку. Якщо говорити за останні 24 години, то традиційно важка ситуація – це є північ, східна частина Бахмуту, вони намагаються просуватися до центру і, звичайно, це є південь. Перед тим, як безпосередньо перейти до супутникових знімків і поговорити, що відбувається в самому Бахмуті, продемонструю вам шикарне відео. Ось тут, на північ від Бахмуту, є Артемівський завод обробки кольорових металів. І давайте глянемо, як ми зуміли по позиціях ворога в цій промисловій зоні смачно влучити. Давайте дивитись.
Якщо що по нам прилетить.
По нам?
Головне, щоб координати не перепутали.
Ух, ёб!
О, красота.
Это было хорошо, блин.
Точечка наша.
Ну, трошки не туди, как бы.
Да нормально. Там куда ни попади, везде нормально.
Заказуй другу.
Да ты шо,
Пойдет.
За попередньою інформацією, оце от влучання прекрасне, це є удар з нашої точки У, яка б'є на 120 кілометрів і ймовірне відхилення всього-навсього 95 метрів. І ми бачимо, що дуже гарно жива сила, можливо, там була і бронетехніка, злетіли в повітря. Переходимо до супутникового знимку карти. Ось, власне, з півночі. Давайте глянемо за останню добу. Є просування по вулиці Сибірцева. Це от, власне, є, ось ви бачите, червоненькі дахи, це і от біленькі ліворуч від нього, це є Артемівський завод обробки кольорових металів. Зуміли вони просунутись на 3-4 квартали в бік вулиці Садової. І все найважчі бої будуть йти, очевидно, в центрі міста. Ось ви бачите, є сіра зона. В напрямку Хромове без змін. Наші хлопці і дівчата добре тримають тут оборону, просувань ворога немає. Важка ситуація навколо Бахмутки. Зуміли в певних місцях форсувати цю ріку окупанти. Бачимо, просування є як і з півночі, так і з півдня. Давайте глянемо за останні 20, знов 27, 7 днів, що відбулося. Незначні просування по півдню, ось по цих вулицях.
От Незалежності вулиця, паралельна вулиця Миру, Маріупольська вулиця, вулиця Широка. Ось тут йдуть запеклі бої. Попри те, що є певні зрушення ворога за тиждень, але наші оборонці тримають позицію. Важка ситуація, це, звісно, цей от трикутничок, це є вулиця Чайковського, ось ви бачите, і вулиця Корсунська. Отут йдуть найзапекліші протистояння. Ворог групами намагається проходити в квартали. Кілька кварталів може пройти, далі наші Збройні Сили України їх звідти вибивають. Аби ви розуміли, оці от квадрати є фактично зруйнованими. Рухаємось далі по півдню. Після Бахмуту, напевно, найгарячіша точка останні 2 тижні, найскладніша – це є Авдіївський напрямок. Ворог там зібрав величезну кількість живої сили. Що він має на меті? Вийти до Торецька, Константинівки і в своїх, знову ж таки, повторюся, вологих мріях об'єднати з наступом біля Бахмуту. Авдіївський напрямок. За останні 7 днів давайте глянемо, що відбулося. Є просування, бачимо, невеличке як з півдня, так і з півночі. З 27-го, ось бачимо, в напрямку Красногорівки є невеличке просування на початку тижня. З боку Веселе, Кам'янка і Крута Балка. Це ми говоримо про східний напрямок і північний. Що варто тут сказати, що в Кам'янці ми тримаємо свої позиції, ворог намагається просуватися, але абсолютно безуспішно. Район Сєверне, це є вже південний захід від Авдіївки. Ось тут і нижче Невельське. Чому я їх двох згадую? Тому що це населені пункти, тому що, власне, тут за 7 днів і за останні 24 години ворог втрачає серйозно в живій силі і техніці. Загалом за 7-12 днів фактично це, можна сказати, є другий Вугледар, тому що дуже-дуже велика кількість втрачається ворогом і в живій силі, повторюся, і в техніці. Що варто ще сказати, що намагається ворог просуватися, ось район, повторюся, Авдіївський коксохімічний завод. Але безуспішно ми тримаємо позиції, попри те, що Авдіївку обстрілюють з усього лише тільки що можна. Змін немає. От Первомайська траса, яка йде, ось ви бачите, в Покровськ. От цьому напрямку є просування ворога з півночі від Первомайського. Чому вони сюди пішли? Тому що намагалися бити в лоб, зазнавали серйозних втрат, вирішили піти з півночі. І є ось такий от виступ, фактично 500-700 метрів. Вони там намагаються закріпитись, але ситуація складна, але ми тримаємо оборону в цьому районі. Нагадаю вам, що Первомайське і Невельське абсолютно знищені міста під нуль. Рухаємось далі.
Мар'їнка. Мар'їнка, не будемо зупинятися, тому що тут без змін. В місті, половина міста під окупантами, намагається Осикова, ось водоймище, рухатись з північного напрямку. Ну і вони вже тижні 3-4 розповідають, що Побєда – це їхній населений пункт. Абсолютно неправда. Позиції незмінні. Вугледар. Вугледарський напрямок. Якщо вчора я вам казав, що тут фан-зона концерту Кобзона, то сьогодні, очевидно, за останні 24 години тут Кобзона покликали на біс. Тому що в нас є фотознімки, як втрачає ворог свою техніку. Подивіться, ви бачите, скільки техніки понищують. Це і танки, і бронетехніка, 5-6 машин, і це лише на одному фото. Продовжують вони сюдою повзти, лізти і зазнавати шалених втрат. Чому вони нічого не міняють, нам невідомо, але точно відомо, що нам ось, власне, такий підхід окупанта на цьому напрямку дуже і дуже підходить. Південний напрямок. Запоріжжя. Запоріжжя обстріляв ворог, я вам вчора розповідав, за останні дві доби добре прилетіло туди. Унаслідок вчорашньої ракетної атаки у Запоріжжі було пошкоджено майже 100 будівель. Відповідні служби вправляються і вже фактично все зуміли розгребсти. Традиційно, починаючи від, ось, власне, населений пункт Кам'янське, яке вони ще 2 місяці тому сказали, що захопили, але, очевидно, щось в них не вийшло. Від Кам'янське, Степова, Малі Щербаки до Оріхова, Гуляйполя, ось по лінії цій всій, обстрілюють наші міста. Хаотично, системами залпового вогню, артилерію різного калібру. Все просто намагаються зрівняти з землею. Попри це, в нас є хороші новини з Мелітополя. Мелітополь, це вони назвали столицею тимчасово окупованих територій. Бачимо, до наших позицій це орієнтовно 76-80 кілометрів. Що це означає? Що в нас є відповідна зброя, аби влучати в позиції ворога. Ось Мелітополь на північний захід, в цьому десь районі, є залізничне депо. Ми розуміємо, що залізничне депо білим кольором – це і залізничні шляхи. Депо, що для нас це каже, що там цілком ймовірно ворог тримав якісь перекинуті чи бронетехніку, чи і інші якісь, можливо, артилерійські установки. Але суть в тому, що самі пабліки мелітопольські окупантів повідомляють, що є прильоти. Спочатку, що найцікавіше, вони повідомили про влучання, але потім місцева адміністрація вже традиційно сказала, що їхнє ППО збило всі 6 ракет, як вони називають, дуже новітньої зброї зі Сполучених Штатів Америки. Тобто 6 летіло, 6 збило, традиційно нічого не відбулося, ППО працює, але місцеві пабліки повідомляють, що диміло і горіло, що, звичайно, не може нас не радувати.
Херсонський напрямок. По Херсону російські війська за минулу добу 1 квітня близько 60 разів обстріляли Херсонську область. Внаслідок ударів є, на жаль, загиблий і поранені серед мирного населення. Традиційно ось оцей от правий берег ворог обстрілює, б'є по Бериславській громадах, по інших Козацькій. І от всі міста, безпосередньо які знаходяться на березі, щодня туди прилітає. Саме тому Херсонська адміністрація займається евакуацією і переконливо просить все цивільне населення тимчасово виїхати, допоки нам не вдалося просунутись і деокупувати лівий берег Дніпра. На завершення огляду карти бойових дій розповім вам цікаву річ про Кінбурнську косу. Ось у нас є фотографії і от Кінбурнський півострів. Що варто сказати, що ось власне тут ворог почувається у пастці. Про це повідомляє Наталя Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь». Останні дні звідти мало прилітає по наших позиціях в Очакові. А що відомо про Кінбурнський косу і півострів? Довжина орієнтовно 45 кілометрів, в найширшій частині це є 14 кілометрів, найвужчій 3,8 кілометра. Тут фактично цивільне населення намагається виїздити, є лише техніка і жива сила противника. Так от, Наталія Гуменюк повідомляє, що дуже скоро доведеться окупанту з Кінбурнської коси і Кінбурнського півострова виходити, якщо вони не хочуть бути ліквідованими. Що ж, такий стан справ на 2 квітня неділю на лінії бойового зіткнення, а вже з понеділка чекайте на огляд від Андрія Дрозда.